Добрий день! Мене звати Шемшер Валерія. Я юрист практики корпоративного права юридичної компанії "Приходько та партнери". І сьогодні ми обговоримо питання щодо оподаткування в Європі. Європейська система оподаткування може бути досить різноманітною, оскільки кожна країна має свої власні правила та ставки. Давайте розглянемо деякі аспекти оподаткування в Європі. Перше – це різноманітність систем. Кожна країна має свою власну систему оподаткування та власні правила. Друге – це подвійне оподаткування, яке виникає, коли особа чи компанія підлягає оподаткуванню в двох країнах за одні й ті самі доходи. Поширеною практикою є укладання країнами-членами Є С угод про уникнення подвійного оподаткування, але і вони зачасту не вирішують усі питання. Третє – це складні правила та умови для бізнесу. Деякі європейські країни мають високі ставки корпоративного податку та складні правила для бізнесу. Наприклад, на Мальті такий податок становить тридцять п'ять відсотків, а в Німеччині тридцять відсотків. Четверте – це зміни в законодавстві. Податкове законодавство може часто змінюватись, і це може впливати на те, як особи та компанії розуміють свої податкові зобов'язання. Також проблемою країн Європи є ще й відсутність відповідної процедури донесення змін до громадськості та ознайомлення з ними. Питання про те, яка країна має найкраще оподаткування, досить відносне, оскільки це залежить від конкретних потреб та обставин. Проте можна виділити деякі країни в Європі, які відомі своєю сприятливою податковою політикою для юридичних та фізичних осіб. Зокрема, це Кіпр та Естонія. Естонія. Ця країна не має податку на нерозподілений прибуток. Корпоративний податок на розподілений прибуток становить двадцять один відсоток. При стандартній ставці П Д В в двадцять відсотків на багато категорій товарів і послуг поширюється знижена ставка в дев'ять і нуль відсотків. В Естонії розвинений інтернет-банкінг, а відтак управляти компанією можна фізично, не перебуваючи в країні. Кіпр. Ця країна має одні з найнижчих у Є С податки на прибуток компаній, податок на доходи фізичних осіб та соціальні збори. Корпоративний податок на Кіпрі дванадцять з половиною відсотків, а для компаній в галузі інтелектуальної власності взагалі два з половиною відсотки. Податок на дивіденди від бізнесу по всьому світу нуль відсотків, незалежно від країни походження доходів та переведення доходу на Кіпр від інших компаній бенефіціара. А стати податковим резидентом можна всього лише за шістдесят днів. Звичайно, кожна країна має власний набір податків, але є деякі загальні, які ви знайдете на всьому континенті. Податок на додану вартість – П Д В. Неузгоджені правила П Д В також можуть призвести до подвійного оподаткування, особливо у випадку транскордонних операцій. Податок на дохід, е, фізичних осіб. У деяких країнах діє прогресивна система податку, а в інших – єдина ставка податку.
Корпоративний податок на прибуток підприємств. Податок на дивіденди. Коли компанія виплачує дивіденди своїм акціонерам, вони можуть оподатковуватись як на корпоративному, так і на індивідуальному рівнях, що призведе до подвійного податкового навантаження. Податок на багатство. Деякі країни вводять податки на статки фізичних осіб, спрямовані на такі активи, як майно, інвестиції та заощадження, податки на спадщину та дарування і місцеві податки. Якщо у вас є запитання щодо конкретної країни чи аспекту податків, зверніться за консультацією в юридичну компанію "Приходько та партнери". Для цього залишайте заявку на нашому сайті або телефонуйте за вказаним номером телефону. Ми обов'язково допоможемо з вашим кейсом.